Моє шанування. Був сьогодні в магазині і не зміг стриматися, дещо купив. Е, наші виробники, е, марка Муза, акварельний папір той самий, це вже колись раніше показував, вони ще є в продажу, ось такі можна малюнки гарненькі на ньому робити. Для змішаних технік ось такий теж є, альбомчик теж бачив, червона така стрічечка тут іде збоку. От, і новенька, новенькі товари, які я сьогодні купив. Папір для креслення. Драфт. Граматура сто шістдесят грам на метр квадратний. І тут іде ціла серія акварель для скетчів, тобто для ескізів, для малювання і драфт, драфт, драфт. Це у нас якраз драфт, папір для креслення. От, десять листочків, тобто вони такими невеличкими пачками продають. І виробник український. Це у нас Тернопільщина. І поляки тут наклеюють. Єдине, що вони наклеюють, ось такий папір, художній папір для ескізів. От. Для ескізів так само. Цей більший, цей менший. Мене, те, що я перепитав продавців, чи можна тут перевірити, бо тут такий трошки начебто забитий куточок був. Ну, при мені відкрили, подивилися, абсолютно все ціле, тобто конвертик чудово сюди пасує, і папір дуже гарнесенький. Такий плотний, гарний для малювання, він підійде ідеально. І ось тут теж такий папір трішки жовтіший, ось так відтінок видно, цей білесенький, цей трош, трошечки жовтіший. І цей товщий у нас папір. Ось так виглядає. У нас тут скільки листочків? У нас тут двадцять п'ять листочків. Ціни порівняно доступні, сто п'ятдесят грам на метр квадратний. І наш виробник. Користуйтеся, на все добре.